Війна з російською нечистю продовжує забирати життя кращих синів України. Страшна звістка прийшла і до Тростянецької громади. шостого березня цього року зупинилось серце військовослужбовця, підполковника Сергія Миколайовича Тарана.
Обірвалося життя тростянчанина, захисника України, військовослужбовця Збройних сил України, начальника відділу призову сектору комплектування Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Тарана Сергія Миколайовича. Таран Сергій ніс військову службу в Збройних силах України понад двадцять років, з першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед його світлою пам'яттю. Його загибель – це трагедія для родини героя, для нашого міста і усієї держави. Сергій Миколайович загинув у жорстокій війні, захищаючи свободу і незалежність нашої держави, наше життя та мир і спокій у наших родинах.
Народився та виріс Сергій Миколайович у Тростянці. Майже половину свого життя він присвятив службі у Збройних силах України. Востаннє вулицями рідного міста через живий коридор військового провели рідні, знайомі, побратими, духовенство та представники влади громади.
Хочеться, аби кожен з нас, сьогодні присутній тут, запам'ятав назавжди, якою страшною ціною нам дається перемога, вільність, незалежність нашої країни. Бракує слів, аби висловити весь душевний біль. Бракує сліз, аби виплакати все те горе втрати перед родиною, перед всією нашою громадою. Велика шана та дяка матері Сергія Миколайовича за те, що виростила та виховала справжнього патріота України, героя. Вічна пам'ять Сергію Миколайовичу буде жити в серцях кожного з нас. Вічна пам'ять всім полеглим захисникам. Нехай рідна тростянецька земля буде вам пухом. Слава герою Сергію Миколайовичу! Слава всім тростянецьким полеглим захисникам!
Слава Україні!
В Україні сьогодні період важких втрат, болю і випробувань. Наша історія сповнена боротьбою за свободу, культуру, незалежність та сам факт існування українського народу. Ми завжди відважно боронили свою країну. Наші кращі сини та дочки ставали плечем до плеча на захист своєї землі, своєї держави, свого народу. Так було завжди, так є і зараз. Одним із військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, і був підполковник Таран Сергій Миколайович. Дозвольте мені від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним та близьким у зв'язку з цією гіркою втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України. Вічна пам'ять! Слава Україні!
Сьогодні країна втратила справжнього громадянина, громадянина з великої букви, справжнього патріота. А Збройні Сили України втратили достойного офіцера, професіонала. Сергія Миколайовича знаю, і разом ми працювали приблизно десь вісімнадцять років. Останній час він був моїм підлеглим. Ви знаєте, хочу сказати, що це дуже порядна, дуже достойна людина. Мене завжди дивувало, особливо дивувало як-то так, його витримка. Його витримка, багато було таке, особливо на початку війни, тяжких та, мабуть, навіть сказати так, критичних ситуацій. Але ж мене поражало, як він завжди був спокійний, врівноважений і також приймав рішення спокійно і врівноважено. Знаєте, поступав як справжній офіцер. Є таке выражение: любимые и дорогие люди не умирают, они просто перестают быть рядом. І якщо ми, якщо ця людина достойна, він завжди залишається в нашій пам'яті і в нашому серці. Так от, Миколаївич, ти завжди залишишся в нашому серці, в нашій пам'яті.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про Сергія Миколайовича Тарана стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів та всіх, хто знав його, любив і шанував. Вічна слава герою!